Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу детальніше розібрати п'ять найпоширеніших помилок, які, на мою думку, допускає дев'яносто відсотків людей. Скажу більше, колись я сама допускала ці помилки і вчила англійську неефективно. Саме через ці помилки ви місяцями, а то й роками стоїте на місці. Саме через ці помилки прогрес, середньостатистичний прогрес в українських школах – це А два, Б один за десять-одинадцять років вивчення мови. Це насправді, я думаю, ви самі розумієте, дуже низький результат. Тому давайте починати розбирати ці п'ять найпопулярніших помилок. Обов'язково перевіряйте, чи ви не допускали їх раніше, а можливо ви навіть допускаєте їх зараз. Усунувши ці помилки, ви сто відсотків почнете набагато ефективніше вчити англійську мову. Але перед цим хочу трошки розказати про себе. Взагалі я філолог англійської та німецької мови, тому про мову я знаю дуже багато. Більш того, я власниця онлайн-школи англійської мови, і за останні три роки ми випустили більше трьох тисяч студентів. За нашою системою учні досягають плюс один рівень з англійської всього за десять тижнів. За рахунок сфокусованого і інтенсивного вивчення мови можливо отримати такий результат. Ну і чому я сьогодні вирішила розібрати ці помилки? Насправді я колись сама їх допускала і розуміючи, наскільки вони от вбивають результат, наскільки вони негативно впливають на те, як ви вивчаєте англійську мову, я прям відчуваю місію, що мені потрібно розібрати всі ці помилки, щоб менше людей допускало їх. Помилка номер один. Немає регулярного системного вивчення мови. Вивчення англійської мови, як і досягнення будь-якої цілі, потребує зусиль, часу, енергії. І якщо ви постійно вчите англійську на бекграунді, то вчите, то не вчите, то відкриваєте книгу, то місяць не відкриваєте. Я вам гарантую, ви ніколи не отримаєте якийсь вау-прогрес. Я люблю наводити паралель з спортзалом. Якщо ви ходите в спортзал раз на місяць, чи буде якийсь прогрес? Ні, не буде. Результат в спортзалі ви отримаєте лише, якщо будете ходити регулярно. В цьому і фішка. З англійською мовою абсолютно те саме. Більш того, мова забувається. Так, так, якщо у вас зараз бе два, ви можете спокійно через два роки отримати бе один, а через п'ять а два і забути мову. Це щось схоже на м'язи. Якщо ви також перестали ходити в спортзал, усі результати, які ви набули, просто зникнуть через півроку рік. Тому регулярне вивчення англійської мови – це просто must have. Спитайте себе прямо зараз, коли останній раз ви на регулярній основі вчили англійську мову. Не просто відкрили книгу або додаток на п'ять хвилин, а прям постійно кожні два-три дні виділяли хоча б годину на вивчення англійської. Я думаю, ви самі будете в шоці, що це було дуже давно. Тому обов'язково це виправляйте. Не очікуйте вау-результату, коли ви відкриваєте книгу один раз на місяць на три години. Вау-результат відбувається при накопичувальному ефекті, коли ви постійно вкладаєте свій ресурс у вивчення мови, і тоді через місяць, два, три ви починаєте бачити прогрес. Я дуже люблю цю фразу: там, де фокус, там і результат. Якщо ви концентруєтесь на досягненні вашої цілі, у вас сто відсотків все вийде. Помилка номер два – це вивчення англійської не по своєму рівню. Ось це дуже і дуже важливо. Якщо у вас А два і ви починаєте вчити лексику рівня Б два, це помилка. І навпаки, якщо при рівні Б два ви просто вчаєте і повторюєте слова рівня А два, Б один, Це також помилка, прогресу не буде. Обираємо матеріали під свій рівень. Як же визначити свій рівень? Дивіться, завдяки онлайн-тестам ви ніколи не зможете на сто відсотків визначити свій рівень англійської мови. На сто відсотків ваш рівень мови зможе перевірити лише офлайн-екзамен. Але ви можете пройти декілька онлайн-тестів, посилання на них будуть під відео. І подивитися середній показник. Тобто, якщо ви проходите три-п'ять тестів, у вас показує А два, Б один, А два і знову Б один, то, скоріш за все, у вас рівень десь А два плюс, середньоарифметичний. І от це означає, що вам треба підбирати матеріали під рівень А два плюс, можна Б один, якщо ви хочете трошки ускладнити, але не С один і не А один. До речі, один з тестів, який я дуже рекомендую для визначення рівня, це Т З Н О. Мені подобається, що там багато запитань, і там є Use of English, там є listening. Зазвичай він більш комплексний, ніж інші онлайн-тести, де перевіряється в основному тільки граматика і слова, тому ви також можете його пройти і орієнтовно зрозуміти, який у вас рівень знань. Коли ви визначили своїм рівнем, ви підбираєте матеріали під свій рівень, і якщо ви в пошуку класних ресурсів для вивчення англійської мови під свій рівень, тоді обов'язково, обов'язково збережіть мій телеграм-канал, тому що я туди пощу вже протягом більше трьох років куча корисного контенту. Книги, підручники, сайти, електронні книги, журнали, просто все на різні рівні від А один і навіть до С два. Посилання на мій канал буде під відео. Чекатиму тебе там. Помилка номер три, яку я також допускала раніше. Фокус лише на одній сфері англійської мови. Зазвичай це граматика. До одинадцятого класу, коли я навчалася в школі, плюс в мене був репетитор, в основному я прокачувала граматику. Я вивчала дуже багато граматичних тем, плюс слова. Але я дуже рідко працювала над listening and speaking. І як ви думаєте, вступивши в університет, де я відчула найбільші прогалини? Звичайно ж, в цих двох сферах. Тому що я не слухала на регулярній основі, я практично не говорила. Тому у мене був мовний бар'єр, мені було складно сприймати на слух. Тільки при комплексному підході можна отримати реально класний результат і реально прокачати свій рівень мови. Комплексний підхід – це must have. Прокачуємо усі сфери. До речі, це секрет класних результатів моїх студентів. На уроці мої учні за дві години з ментором, своїм викладачем, прокачують усі сфери. Слухання, говоріння, граматика, слова, фонетику навіть, use of English – все пропрацьовують і отримують дуже класні результати. На домашку ми так само задаємо завдання на прокачку усіх сфер для того, щоб був комплексний підхід, тому що тільки при комплексному підході можна отримати реально класні результати. Помилка номер чотири. Вчити нову інформацію і не повторювати стару. Це стосується і вокабуляру, це стосується і граматики. Дуже часто ви фокусуєтесь лише на тому, щоб вивчати щось нове і не повторювати старе. А повторення – це запорука успіху в довгостроковому засвоєнні будь-якої інформації. Тому я дуже, дуже, дуже сильно рекомендую вам постійно повторювати і граматичні теми, і слова. Взагалі, трошечки розкажу вам про концепцію активного вокабуляру і пасивного вокабуляру. Активний вокабуляр – це те, що ви легко можете згадати, коли говорите, легко можете згадати на письмі, а от пасивний вокабуляр – це те, що ви десь бачили, десь чули, колись записали за словословник, але не використовуєте активно. І, відповідно, вам Важко згадати це в потрібний момент. Більшість слів, приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків, в нас в пасиві, і це проблема. І наша задача витягнути з пасиву оці всі слова, які ми колись вчили, і перемістити в актив, щоб легко їх використовувати при говорінні та письмі. Тому ще раз наголошу на тому, що інтервальне постійне повторення – це must have. Якщо ви хочете дійсно запам'ятати інформацію в довгострокову перспективу, повторюємо, повторюємо, а не тільки вивчаємо щось нове. До речі, за підписку на свій інстаграм я дарую абсолютно безкоштовно свій авторський гайд, де я розповіла про найефективніші методи запам'ятовування слів з англійської мови. Просто підпишись на мій інстаграм, напиши в директ файл, і я тобі надішлю посилання на нього абсолютно безкоштовно. Декілька сторінок безцінної інформації, яка точно тобі знадобиться, якщо ти хочеш вчити англійську мову. Посилання на мій інстаграм також буде під відео. П'ята помилка, яку я також колись допускала – очікування швидких результатів. Запам'ятайте, мова не вивчається за день, мова не вивчається за тиждень і навіть за місяць. Це місяці, роки роботи. І тут дуже класно працює накопичувальний ефект. Я завжди кажу своїм студентам, кожне слово, яке ви вивчили, кожну вправу, яку ви зробили, це копієчка в скарбничку ваших знань. І рано чи пізно вона наповниться. На початкових етапах здається, начебто немає прогресу і хочеться все закинути. Але ні, ми себе стопаємо на цьому моменті, говоримо, я продовжую, я даю собі ще шанс, я знаю, що вивчення мови працює за накопичувальним ефектом, і я не здаюся. З таким підходом вам точно вдасться вивчити англійську. Тому наголошую ще раз, не чекаємо швидких результатів, даємо собі час і пам'ятаємо, що мова – це про накопичення знань. Знову ж таки, як я говорила на початку відео, це щось схоже на те, як ходити в спортзал. Місяць ми можемо не бачити ніякого прогресу, але через три місяці постійної роботи результат на лице. Ось і все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Буду дуже чекати вашого фідбеку в коментарях. Також не забувай підписуватись на мій YouTube. Тут дуже багато корисного, безкоштовного контенту про вивчення англійської мови. Дуже сильно хочу добити до кінця дві тисячі двадцять четвертого року десять тисяч підписників, тому буду вдячна за підтримку. Ну і не забувай підписуватись на мій Інстаграм, там ще більше мого lifestyle. Нагадую, я дарую безкоштовний файл про те, як вивчати слова ефективно. Ну а в телеграм-каналі ти знайдеш ще більше корисних файлів, ресурсів, матеріалів для вивчення англійської мови. До нових зустрічей! Па-па!